Цей тиждень стане вирішальним у питанні війни між РФ та Україною, заявляють у США. Що ви думаєте з цього приводу?
Насправді я думаю, що все це просто пусті слова, бо США кожного тижня, кожного місяця роблять якісь заяви, і потім вони не звершуються. Тому нічого не думаю.
Останній раз я читала новини десь приблизно місяць тому, і були дуже схожі новини, тому я не думаю, що це правдиво.
Питання війни, мабуть, мав вирішувати в Москві, а не в Вашингтоні.
Невідомо, що буде далі. Це знак питання на довго, довго і довго-довго.
Я вважаю, що ця інформація не є правильною, бо я вважаю, що цей процес затягнеться дуже надовго.